Ну що ж, а ми продовжуємо. І у нас рушнички Лямур. Красива назва. Код товару одразу зазначаю Лямур. Боже, які вони м'ягесенькі, дівчата. От мені тут вже їх постелили, і я така вже до них торкаюся. Вони ще такі з сердечками, подивіться на ці серденька, на ці мордочки гарні, ніби кошенятка в сердечках, так, запаковані, дуже красиві. У нас рушнички і не просто красиві, з мікрофіброчки. До речі, мікрофіброчка така щільна, м'ягесенька. Я обожнюю рушники з мікрофібри. Протираєте ручку одним помахом і все, і ваші ручки вже сухесенькі. Подивіться ще на цю кольорову гаму, так, красива палітра наших неймовірних рушничків з мікрофібри. Код товару у нас Лямур, як я зазначила, 5 штучок у нас іде в наборі. Він складається з 5 штучок. Подивіться на ці кольори. Тут і ніжно-бусковий є, так, такий ніжно-ніжно-бусковий приємний колір, і сірий, і бежевий, і такий ніжно-пудрово-рожевий, і ментоловий, дуже красивий, так, у нас рушничок. А далі, у розмір у нас ще не вивели, так, у мене тут зазначено, що розмір 35 на 70. В комплекті у нас іде 5 рушничків. Ой, давайте я, можливо, вам візьму ось цей ментоловий, продемонструю. Тут у нас іще на додачу, що мені подобається, є така петелечка. Подивіться, тут іще, якщо ви полюбляєте рушничок повісити, так, бачите, тут іще така є петелечка, і ви зможете його повісити. Ось такі красиві рушнички у нас з мікрофіброчки, розмір 35 на 70 сантиметрів. Подивіться, чудова така середня величина, так, ось такі стильні, комфортні, ну дійсно, комфорт у кожній деталі. Ці ніжні, вони такі м'ягесенькі, от на дотик, такі вони м'які рушнички, дійсно дарують справжнє відчуття такого затишку кожного, кожного дня. Насправді ці іще такі веселі серденька, так, як мордочки котиків, так, у мене така асоціація, тому що я люблю, вони мені такі всі позитивні, добрі, хоча інколи мій кіт не дуже позитивний і добрий, коли хоче цапнути, вкусити, <laughs> але все рівно зараз у мене така асоціація. Нагадую, що у нас вже є на екрані номер телефону, я нагадую, що це телемагазин Міледі, і за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, абсолютно безкоштовно з свого мобільного набираєте 0 800 21 14 14, називаєте код товару Лямур. Так, дівчата, красива назва, і ще ці серденька, і дійсно, Лямур тужур. Одразу хочеться щось таке, так, одразу згадується. Ну і красиві відтінки, пастельні, але при цьому не сумні, так, і лавандовий, і ментоловий, і ніжно-рожевий, і сірий, такий спокійний, благородний. Ну, лавандовий мені, мабуть, найбільше подобається. Слухайте, дивіться, який він красивий. Зараз я вам ще його ось так продемонструю. Зверніть увагу.
Дійсно, завдяки ось цій особливій структурі, так, текстурі, вони не тільки швидко вбирають вологу, але й виглядають надзвичайно стильно. І ось цей візеруночок, так, їх елегантно так доповнює саме ці серденька. І ви можете їх не тільки для кухні, їх же ж можна і в ванній кімнаті використовувати, так. Їх навіть більше вам скажу, чоловік захоче ще й в машину собі взяти, знаєте, <laughs> зеркала, вікна протирати. Ось, дійсно, висока якість мікрофібри, вони м'які, легесенькі, швидко сохнуть. Розмір, до речі, у нас іде 35 на 70, у мене зазначено, правильно? 35 на 70, 5 штучок в комплекті. І у нас вже фінальна вартість 599 гривень. Ось так, мої хороші, одразу 599 гривень за наші рушнички. Ну і, звісно, мої красуні, не забувайте, що ми сплачуємо доставочку, тому ви суттєво економите, коли купуєте ці рушнички або будь-що у нас, ви економите на тому, що доставочку ми сплачуємо за вас, тому що доставка зараз теж дорога, та, в принципі, як і все. Я не знаю, тільки в нашому телемагазині і ціни не зростають, і подарунки завжди так для вас. І пан режисер каже, я там від тебе зробив іще 100 гривень знижечку, а ось, і тому, каже, така вийшла класна вартість, каже, дівчата були активні, молодці, телефонували, каже, але я від тебе ще зробив знижечку 100 гривень. От молодець, дівчатам на каву, і вони за 599 гривень можуть взяти ось такі класні рушнички, так, в 5 кольорах. Мені подобається, на подарунок можна брати. Вони такі, знаєте, м'ягесенькі, тому що мікрофіброчка, вона настільки приємна на дотик, вона одразу, навіть коли холодно, так, або вода зараз холодна, світло вимкнули, і от аж ручки зігріваються. Мені подобається те, що вона така м'яка, тепла і одразу прямо зігріває тіло, руки, так, або обличчя, коли ви вмиваєтеся. Дивіться, який елегантний такий дизайн, сучасний, так. Плюс вони вбирають ці рушники вологу дуже і дуже класно, в 5 разів більше, ніж звичайні, так, і потім дуже швидко ще і віддають вологу. Тому, вибираючи ці рушнички, ви отримуєте не просто практичність, а й такий стильний аксесуар для свого будинку. І такі у нас ідуть сьогодні тут веселі серденька. До речі, ці сердечка тут, знаєте, як така аплікація взагалі, такі вони м'ягесенькі. От я, до речі, зараз трогаю саме це серденько, і воно таке, знаєте, як така міні-аплікація, іграшка, але вона така м'якесенька, прямо така велюрова на дотик. Дивіться, якщо у вас дітки, то точно вони завжди після вулиці будуть бігти. Якщо дівчинка, дивіться, такий рожевий рушничок з таким серденьком, будуть не забувати і приходити в першу чергу бігти, ручки мити, щоб доторкнутися до цього серденька м'якесенького, так, такий ритуал буде. І рушнички дуже м'якесенькі, Приємні. Бачите, можете собі на роботу взяти, так, якщо вам потрібно, бачите, багато місця не займає. І на пікнік можна такі рушнички брати, і на подаруночки, так, куди завгодно, так, і на кухні використовувати, і в ванній кімнаті, і вікна протерти, і дзеркала, тому що мікрофіброчка ще вона не залишає оцей свій ворс, що теж дуже важливо, так? Ось, і вона дуже практична, і вони і просихають швидко. Ну, про що там мова? Ми якось робили з вами, пам'ятаєте, експеримент? Я наливала водичку, раз моментально, один раз провів все, калюжу води увібрали за секунду, потім викрутив цю воду, теж з легкістю віддають вологу і дуже швидко просихають. І це дуже важливо, так, дуже практично. В наборі, я нагадую, іде 5 штучок. Це у нас мікрофіброчка, розмір 35 на 70, в 5 кольорах. Так, у нас тут іде лавандовий, сірий, такий беж-пастельний, рожевий та ментоловий. Не забувайте, мої хороші, що ось рушнички – це саме той подарунок, який завжди не буде просто так валятися. Тому що що-що, а кухонні рушнички зношуються набагато швидше, ніж ми можемо собі це уявити. А ще я люблю, щоб у мене був в запасі такий арсенал новесеньких рушничків, що, наприклад, коли там гості, можливо, приходять, щоб дати там так, як замість серветки, там на коліна покласти, то, звісно, хочеться дати новенькі рушнички, а не ті, які у вас кожен день в побуті, які вже дійсно такі трішечки видно, що побиті життям, а ось такий комплект мати веселий, так, ось бачите, можна завжди дістати і замість серветочок дати на коліна покласти. І вони і виглядають красиво, і коштують абсолютно недорого, 599 гривень, це вже за 5 рушничків. Боже, який красивий, а ментоловий цей, слухайте, я не знаю, тут один колір кращий за інший, і це все комплектом у нас іде. Ось так, мої хороші. Тому беріть собі по декілька комплектів, один собі комплект, інший на подаруночок, і не пожалкуєте. Вони йдуть такого стандартного більш-менш розміру, так, 35 на 70. Потім тут ще є така петелечка у нас, так, за потреби. Якщо ви вішаєте так на гачечок, то теж буде зручно. Якщо там навіть ви зробили десь гачечок, у нас ми в свій час якось теж дитині зробили внизу гачечок, щоб вона, коли приходила, сама мила ручки, витирала рушничком, щоб не пригала, там, не шукала, де той рушник, не стягувала. Тому ми її зробили внизу і теж їй завжди вішаємо такий малесенький рушничок для ручок, ось, щоб у неї був свій особистий. І зручно, що є ось така петелечка, зараз я помітила, він такий м'ягесенький, і ми навіть свій час теж брали у формі зайчика дитині, так, ну от, щоб все ж таки Привчити, і вони тоді, дітки, одразу приходять додому і вже згадують, що там є якесь таке сердечко, чи зайчик, чи котик чекає, так, що треба піти обов'язково помити ручки після вулиці. Тому і ви привчайте свою малечу, тим більше, коли вони такі м'ягесенькі. Приємно торкатися до них. Ну що ж, 8 нагод залишається, поспішіть, щоб встигнути вихопити цю класну пропозицію. Ну а ми будемо вирушати далі.